Це у мене три куска воску. Назбиралося після сонячної воскотопки. Е, вагою три тисячі триста. Е, в даному вигляді він важив три тисячі триста. Зараз я його перетоплю в один круг і побачу, скільки він буде важити, скільки втрачу. Може, не втрачу. Пройшло двадцять годин. Зараз буду дивитися, що там вийшло. Ще чуть-чуть відчувається тепло. Ого, цього разу взагалі світлий віск, гарний такий. Зараз винесу на двір і буду діставати. Яскраво жовтий цього разу получився. Ще з однієї сторони так як тримається. О, все відстав. Зараз. Єсть. Впав. Ось скільки в нього осадку з цього воску. Зараз буду щищати і дивитися, що тут. Ось такий кружок получився. Жовтий, гарний. Зараз зважу і побачу, скільки я втратив після притопки. Як я відмиваю казан від воску? Беру шпательок, звичайний, десятка, і знімаю повністю все, що поналіпало, проходжу по кругу, все вишкрябую. У мене вийшло до такої степені його вишкребати. Зараз наберу сюди води гарячої і добавлю миючого засобу любого. Воду взяв прям гарячу з бойлера, максимально гарячу. Як ви бачите, вже на дні все пороставало. Зараз пройдуся скрізь по кругу, все, що можна, по проходжу дротиками. Ось такими дротиками пройдуся, подряпаю і побачите результат. Ось і все, казан чистий. Можливо, мию ще й не потрібне, але я додавав. Бо типа віск жирний, а воно від жирності відмиває, я ось так його відчухав. Як новий.